Уявіть собі звичайний KFC у маленькому містечку в США. Люди приходять туди за бургером, картоплею фрі, навіть не здогадуючись, що під ним ховається неймовірна таємниця, яку роками полісмени намагалися викрити. Це місце, на перший погляд, нічим не вирізняється, але саме воно стало частиною однієї з найзухваліших схем передачі заборонених речовин, які коли-небудь розкривали на кордоні США та Мексики. Що ж приховував цей звичайний ресторан та чому ця таємниця залишалася нерозкритою так довго? У невеликому американському містечку Сан-Луїс, штат Аризона, життя завжди було спокійним. Розташоване всього за кілька кілометрів від мексиканського кордону, це місце здавалося звичайним прикордонним поселенням. Один із найбільш впізнаваних закладів у місті був KFC. Роки поспіль сюди заходили і туристи, і місцеві, щоб швидко перекусити. Ніхто не міг уявити, що ця на перший погляд звичайна будівля стане головною ланкою в міжнародній злочинній схемі. Ситуація на кордоні між США та Мексикою завжди була напруженою. Це один із найактивніших маршрутів для контрабанди заборонених речовин, зброї та інших заборонених товарів. Протягом багатьох років злочинці придумували все більш хитрі способи переправляти свій товар через кордон. А використання підземних тунелів стало одним із найефективніших способів. Деякі з них були простими, як вириті вручну проходи, а деякі нагадували справжні підземні шосе з електрикою, рейками для вагончиків і навіть вентиляцією. Ну це уже рівень. Розумієте, те, що знаходиться над землею, дуже легко відстежується поліцією, а те, що знаходиться глибоко під землею, ну це уже ускладнює завдання для правоохоронців. Невеличкий KFC у Сан-Луїсі не привертав уваги, але була одна маленька деталь. Фастфуд був уже давним-давно закритий, з вивіски уже почала злазити фарба, паркани навколо заростали бур'янами, але будівля залишалася пустою, хоча саме це місце досить проходиме, але наче нікому не потрібне. Перші підозри з'явилися не через будівлю KFC, а через зростання випадків контрабанди в цьому районі. Прикордонна служба помітила, що кількість заборонених речовин, які вилучали в регіоні, різко зросла, але маршрути і місця, де вилучали контрабанду, не співпадали із відомими підземними тунелями чи іншими звичайними схемами. Це було загадкою, яка почала турбувати не лише місцеві органи, але й федеральних агентів. Спершу правоохоронці не пов'язували ці події з рестораном. Місцеві вважали, що це або ремонт, або будівлю використовують як склад.
Правоохоронці вирішили діяти обережно. Спершу вони встановили спостереження за будівлею, використовуючи приховані камери та агента під прикриттям, який вивчав навколишню територію. Після кількох тижнів спостережень стало зрозуміло, що підозри виправдані. Ресторан слугував важливим пунктом у незаконній схемі. Але як саме? І відповідь уже знайшлася, коли спеціальні служби провели обшук приміщення. Під час першої перевірки нічого не було виявлено. Це була напівзруйнована будівля, де всі приміщення виглядали покинутими, але досвідчені агенти помітили щось незвичне. Підлога в одному з приміщень мала легкий звук порожнечі, якщо по ній стукати. Це одразу викликало підозри, і вони вирішили провести детальний огляд. А те, що вони знайшли пізніше, шокувало навіть тих, хто бачив чимало. Під будівлею виявився добре замаскований лаз, який вів до складного підземного тунелю. Цей тунель, знайдений під KFC, нагадував справжню підземну інфраструктуру. Він був побудований з такою точністю, що, здавалося, його проектували інженери, а не злочинці. Він був майже 180 метрів завдовжки і тягнувся через кордон до мексиканського міста в житловому районі Сан-Луїс-Ріо, Колорадо. Вхід із мексиканського боку був добре захований у приватному будинку, який зовні не викликав жодних підозр. А у колишньому KFC його приховувала товста бетонна плита, яка відкривалася лише за допомогою спеціального підйомного механізму. А щоб забезпечити роботу тунелю, там було встановлено вентиляцію для циркуляції повітря та навіть систему освітлення. Але це був не просто вузький тунель, як у більшості подібних випадків. Стіни були укріплені, щоб уникнути обвалів, а рейкова система дозволяла швидко і безпечно доставляти великі обсяги товарів. Це була справжня інженерна споруда, яка була створена для того, щоб непомітно передавати великі обсяги товарів через кордон. Будівля KFC слугувала ідеальним прикриттям. Її розташування неподалік кордону дозволяло непомітно перевозити вантажі. Навіть після закриття ресторану вона залишилася у приватній власності, і ніхто не мав причин заходити туди без дозволу. Сам KFC у Сан-Луїсі став ідеальним місцем для контрабандистів, оскільки неподалік від кордону спокійний район, де не було сторонніх людей, зачинений ресторан, і фішка KFC – це величезний підвал, який часто проєктують для KFC як склад для товару, який легко можна було використовувати для прокладання тунелю. Подальше розслідування показало, що тунель існував уже декілька років. Злочинці використовували його не тільки для транспортування наркотиків, але й для перевезення інших заборонених товарів, таких як нелегальна зброя. Інфраструктура була настільки розвиненою, що її порівнювали лише з підземною системою метро. Для роботи тунелю було залучено десятки людей з обох сторін кордону. Усе працювало настільки злагоджено, що вони не боялися викриття. Тільки через випадковий збіг обставин, коли один із анонімів повідомив про дивну активність навколо будівлі, правоохоронці вирішили звернути увагу на цей ресторан. Це стало початком кінця для цієї схеми, яка на той час вважалася найбільш продуманою у цьому регіоні.
Зрештою, владі вдалося арештувати кілька ключових фігур, які були причетні до цієї схеми. Господар мексиканського будинку, що приховував вихід із тунелю в Мексиці, та власник закинутого KFC були серед затриманих. Окрім того, слідство виявило, що за будівництвом тунелю стояла велика картельна організація. Тунель було знищено, а будівлю KFC зрештою знесли. Після викриття тунелю уряд США та Мексики почали впроваджувати нові заходи для виявлення таких підземних маршрутів. Було збільшено фінансування на розробку георадарних систем, які дозволяють сканувати землю на наявність тунелів. Прикордонна служба також почала ретельніше перевіряти покинуті будівлі поблизу кордону, включаючи з тими, які здавалися цілком безпечними. Жителі міста, які колись відвідували цей KFC, були шоковані, дізнавшись, що під їхніми ногами роками діяла складна контрабандна операція. Найбільше здивування викликало те, наскільки довго цей тунель залишався непоміченим. KFC став одним із найбільших центрів масштабної контрабанди. Ця історія за собою залишає дуже багато запитань, але головне із них – як довго такі тунелі ще можуть залишатися непоміченими. Якщо вам сподобалось це відео, клікайте на серденько під ним та також залишайте коментар. І також гляньте одне із цих запропонованих відео, вони вам точно сподобаються. І до наступної зустрічі! Люди приходять туди за бургером картоплею. Картопла фрі. Картопла фрі.
Okay.